Добрий день! Я рада всіх вас бачити в нашій академії. Е, рада бачити, тому що це такий останній, так, завершальний день в такому нашому цьому навчальному році. Е, я рада, що ми завершуємо цей навчальний рік. Сьогодні нас завершують три групи. О, Ілляш, привіт. Е, три групи. Дві паралельні, це другого року навчання, і також одна група – це листопадовий набір. Відповідно, вони також сьогодні завершують і отримують сертифікат. Ми сьогодні будемо презентувати вам роботи, які виконували наші студенти протягом цілого року навчання. Студенти пройшли сімдесят дві навчальні пари. Це достатньо для того, щоб познайомитися з певними навчальними блоками і які саме навчальні блоки ми сьогодні вам розкажемо і покажемо. Звісно, в презентації не будуть всі роботи, тому що дітей дуже багато, тобто ми презентуємо сьогодні три навчальні групи, але всі роботи є збережені на Google Дисках. Тобто ми давніше надсилали кожному із батьків характеристику на студента і ссылку на Google Диск. Там є всі роботи збережені, вони всі посортовані по папках, і відповідно там можна буде переглянути всі роботи. Сьогодні ми презентуємо, тобто, одні з кращих робіт, і відповідно, я думаю, що студенти будуть впізнавати свої роботи і можуть хвалитися ними, адже роботи всі гарні, і відповідно, давайте подивимося, що вони виконували. Сюди. Е, група, вона називалась КІД двісті три, паралельна група, е, паралельна група це КІД двісті три два і також група КІД двісті чотири. Так, присідайте. Хлопці, можливо, хтось сяде собі там на підвіконник або тут, щоб було місце. Спочатку презентуватимемо роботи другого року навчання, і вони пройшли декілька навчальних блоків. Отже, як і будь-який кожна, кожна група розпочинає своє навчання з ай ті-старту. Чи вони вчили, чи не вчили, але вони мусять це повторити. Адже вони мають бути впевненими користувачами комп'ютера, відповідно знати, з яких пристроїв складається комп'ютер, які є гарячі клавіші, формати файлів, тому ми все одно це все повторюємо. І також, як показав сьогоднішнє тестування, хто проходив сьогодні, хто проходив в суботу, ми переглянули, що всі студенти гарно пройшли цей блок, тобто вони всі знають гарячі клавіші, формати файлів, що таке безпека в мережі і так далі. Наступним блоком у них був Python, тобто другий рік навчання познайомився е, трішки з програмуванням і зрозуміли, що це таке, що це за мова програмування, і е, спробували себе у ролі програміста.
Е, також е, знайомилися з програмою Adobe Photoshop. Е, е, це така досить велика програма, е, з якою вони знайомляться, можливо, вже навіть не вперше, але з кожним новим роком, тобто вони вивчають більш глиблен, углибленіше ту чи іншу програму. Також познайомилися з доповненою реальністю. Е, всі ми користуємося соціальними мережами, такі як Instagram, Facebook, TikTok. Е, відповідно, там є різні ефекти, маски, які можна використовувати. От, студенти наші вчилися створювати такі маски, ефекти, які можна потім завантажувати на соціальні мережі і їх використовувати. Е, один із, напевно, найцікавіших блоків, на мою думку, і для, як на студентів думку, був блок веб-дизайн, а саме вони створювали макет мобільного додатку. Мобільний додаток доставки їжі, тому е, потім будемо переглядати. Час від часу, будь ласка, кілька щось студентів був блок по Ютубу, вони вчилися знімати своє власне відео, е, створювати канал на Ютубі, тому ці всі відео також можна буде переглянути на Google Диску. Студенти познайомилися з такими програмами, як Photoshop, Illustrator, Python, спробували себе у стилі, у ролі програміста, дизайнера, а також навіть і блогера. Тому давайте переглянемо трошечки наших, наших робіт, наших студентів. Це був блок по Adobe Photoshop. Це створювали вони саме плакати на будь-яку свою тематику, адже в кожне заняття, тобто вони все працюють на практичних проєктах. Жодного заняття немає лекційного, тобто вони нічого не слухають, тобто крім того, що я пояснюю, вони автоматично працюють. Тому ми надаємо можливість ще розвивати свою креативність і створювати певні проекти на свою тематику, тобто яку саме вони хочуть. Я не задаю спеціально сам, тобто їм певну якусь тематику, а вони самі обирають саме, що вони хочуть і яким чином вони це будуть робити. Це також роботи у е, фотошопі. Це вони створювали різні анімації, анімації також на різну тематику. Е, це все промальовано вручну, тобто це не картинка, це фотографії, е, промальовані у стилі піксель-арт. Тобто це все окремі пікселі, які, якими малюються, і потім створюється декілька кадрів, і вони е, створюють анімацію. Як я вже казала, наступним блоком у них був доповнена реальність. Е, крім масок, ось таких ми бачимо на проєкті, вони ще створювали різні ефекти. А що саме за ефекти це були? Е, це створення своєї власної листівки, і потім, коли наводиш, наприклад, камеру на цю листівку, вона повинна оживлятися. Тому, відповідно, вони створювали такі листівки. В наступному слайді можна подивитися на відео, яким чином вони це все е, працювали. Ми старалися під час занять також зафіксовувати різні моменти, для того, щоб потім можна було пригадати, як вони працювали і які роботи створювали. От, наступним проектом у нас був веб-дизайн, а саме розробка мобільного Додатку. Е, на будь-яким додатком, яким ми дивимося чи працюємо, тобто е, чи який взагалі виконує будь-яку нашу роботу, здається, ну подумаєш, додаток і додаток, що, хто там що виконував, хто там що робив. А насправді можна тут подивитися, скільки різних потрібно об'єктів додавати до певного додатку для того, щоб він гарно виглядав, щоб кожна кнопка була клікабельна і щоб, тобто, кожна сторінка була логічно завершена. Адже студенти з цим е, стикнулися, тобто, що якщо, наприклад, натискали на кнопку «Увійти», тобто потрібно зрозуміти, а куди назад вона має вийти, а куди має продовжувати далі. Тому наступний слайд буде також видно, е, от, які додатки вони постворювали, тобто, бачите, всі кнопочки вони йдуть клікабельні, е, це все вони налаштовували, кожну кнопку вони промальовували, кожну картинку наставляли, тому це все досить довго тривало, тобто ми один додаток створювали, якщо не помиляюсь, десять занять.
Я для тебе беру.
От. Е, також, е, крім того, що ми навчаємо, певні, певні у нас є блоки, там по фотошопу, по ілюстратору, ми стараємося ще е, влаштовувати якісь тематичні такі заняття до Дня Матері, до Пасхи, до Дня Валентина. Тому кожне якесь як свято у нас є, тобто у нас є проміжні заняття, які ми виконуємо з ними різні листівки, потім надсилаємо, я, наскільки я пам'ятаю, до Дня Матері кожен надсилав е, своїй мамі листівку. Думаю, це було приємно і нам, і вам, батьки. Тому ми хочемо нагородити за хорошу таку роботу наших студентів е, і також е, подякувати всім студентам за те, що гарно виконували всі проекти, які були нами задані. Е, звісно, хтось з більшою ініціативою, хтось з меншою, але все одно, звісно, кожна, кожна дитина не стане програмістом чи дизайнером. Це зрозуміло. Але е, за допомогою таких занять вони розвивають і свою креативність, можна так сказати, всидчивість, адже, наприклад, ті групи, які працюють в суботу, тобто все одно зрозуміло, що важко два заняття поспіль е, висидіти, вислухати мене, я інколи кажу, я вже, напевно, вам надоїла, скільки ти рахочу постійно. Але е, я вам дякую і хочу, далі, хочу нагородити сертифікатом спочатку Скрипникову Валерію. Я попрошу всіх плескати. Але Наталя, тут там? Давай, давай, Валерія, до мене. Але так, була назад, можна буде світити вперед. Так, наступно ми хочемо привітати Каленчук Олександру, але її сьогодні немає, вона на морі відпочиває, тому отримає сертифікат пізніше. Так, е, хочемо привітати панівник Христину.
Закінченням першого навчального року. Так, далі. Так, Каролінка також відпочиває на морі, тому отримає свій сертифікат пізніше. Так, е, запрошуємо Полінку. Я тебе вітаю. Поліна в нас від, від такої малесенької навчається, я, я її пам'ятаю, відповідно, вона настільки виросла і настільки, можна так сказати, не візуально виросла, а розумово, взагалі дуже молодець і дуже хороша студентка. Так, далі ти де? Ходи, вітаю. Ще раз. Вітаю тебе з завершенням другого навчального року. Так, Близель Святослав. Молодець. Так, так. Е, Саші сьогодні немає також, тому вітаємо далі другу нашу групу паралельно, яка навчалася в суботу, два заняття поспіль, молодці. Вадим, вітаю тебе. Так, і Роденко Ілля. Молодець. Молодець, вітаю. Напевно, найактивніший наш студент Павло. Вітаю тебе. Так, Звика Максим.
Ну. Є.
Є?
Нема нічого.
Так, Елісон Степан, вітаю тебе.
Добре, добре, добре. Добре, Вася, я буду. Я. Добре.
Так, Руденко Олексій. Його сьогодні немає.
Угу, угу.
Я розумію.
Так, Ілля. Ілля фотографію. Давай, я тебе вітаю. Давай. Є. Добре, далі. Так, Піняк Іван. Молодець, вітаю. Так, Чеповського Дмитра нема. Далі. Так, Шевчук Дмитро. Вітаю. Так, Марцей Арсен. Давай. Меліков Богдан. Богдан і Арсен, вони спочатку навчалися в молодшій групі. Е, відповідно, якщо, наприклад, ми бачимо, що дитині залегко, наприклад, в цій групі, чи навпаки заважко, ми завжди йдемо на зустріч. Арсен і Богдан завжди були активістами, можна так сказати, в молодшій групі, тому ми їх перевели до старшої, і тому е, вітаємо тебе на другому році. Роботи трішки молодшої групи. Е, вони проходили трішки інші також навчальні блоки. Ми покажемо, що саме вони проходили. Вони також вивчали програму Adobe Photoshop, вивчали програму Python, знайомилися із цифровим малюнком, а саме навчалися малювати на графічному планшеті. Вивчали таку платформу, як Weblium. Weblium – платформа для створення різних сайтів. Звісно, якраз на їхній вік такий конструктор сайтів їм е, був хорошою можливістю познайомитися, як саме е, створюються сайти і, відповідно, яким чином вони будуються. Також вони створили свою першу гру, можна так сказати, складнішу, адже вони до того знайомилися також з платформами для створення гри, і спробували себе у стилі також програміста, зверстали свої перші такі невеличкі сторінки сайту за допомогою ейч ті ем ель сі ес ес. Давай далі. От, це саме якраз е, було створення власного сайту на конструкторі Weblium. Е, я хочу сказати, що на прикладі другого року навчання і цієї групи ми можемо побачити, що, Якщо ми вивчали веб-дизайн у другому році навчання, а саме створення веб-додатку мобільного, вони все це промальовували самі. Тобто вручну складали, де має стояти певна кнопочка. Саме на Вебріумі вони замінюють, тобто певні якісь елементи, адже це як конструктор, вони з частиночок складають свій власний сайт. Але е, це хороша така можливість зрозуміти, і як правильно повинен будуватися той чи інший сайт. От, також є приклади цього сайту. Це у нас роботи по цифровому малюнку. Це все намальовано на графічному планшеті у фотошопі. На перший погляд може здаватися, що ну подумаєш, що там намалювати на графічному планшеті. Але за допомогою стилуса, перші заняття потрібно звикнути до стилуса, потрібно звикнути до різних інструментів, адже ти не просто малюєш ручкою по екрані, а виконуєш різні проекти, використовуєш різні пензлики для роботи. От, тому такі малюночки получилися у наших студентів. Це у нас були, були ігри у, на платформі Construct три, де вони створювали свої власні ігри, в які могли також грати потім. От. І це вже досить така складніша програма, на відміну від того, яку вони вивчали, вивчали по GameLab. От, тут вони вже е, створювали свої перші сторінки H T M L, C S S, трошки погано видно, але з цього боку це код. Е, для того, щоб створити якусь таку мінімальну сторінку сайту, потрібно досить написати багато коду, задати кожній кнопочці колір, прописати шрифт і так далі. Тобто це все наші студенти прописували цей код, ну і верстали певні якісь сторінки. Тому хочемо запросити до вручення сертифікатів Ільків Анастасію. Давайте привітаємо її. Добре, сідай. Чекай, виглядають, молодець. Чекай, чекай, що? Сідай. Так. Софійка, ти де? Давай вітаю. А, ой, тут Радіана, то вона онлайн займалася, її сьогодні немає. Так, Каліцо Софія, ходи. Добре. Так, Прокопів Ілля, запрошую тебе. Молодець, вітаю. Так, Чорногорян Андрій. Тримай, вітаю, молодець.
Так, Сулим Дмитро. Так, Гвоздецький Ілля немає, напевно, так? І Чуповський Дмитро також немає. І Гончаренко. У нас в цій групі навчалося три студенти онлайн. Хочу сказати, що, звісно, онлайн навчатися складніше, ніж очно, і складніше нам, як викладачам, і складніше студентам, і студентам, які навіть є в академії, адже потрібно трошечки, тобто, приділяти увагу і тим, і тим, але ці студенти, хочу сказати, що вони максимально були уважні, вони навіть інколи краще і були уважніші, виконували роботу, ніж, наприклад, ті, що в академії, адже вони трошки літали десь не знаю де. Е, тому я хочу ще раз подякувати е, всім студентам, е, студентам за те, що приходили вчасно в академію, слухалися нас, е, також виконували всі проекти, які, кажу, можливо, комусь сподобались, можливо, комусь не подобалися, але тобто, всі вони прийшли успішно цей навчальний рік. Е, хочу подякувати батькам за те, що ви підтримуєте своїх е, дітей, адже саме ви робите такий внесок у них і через, тобто, саме за вас вони розвиваються і е, будують своє таке успішне майбутнє. Е, хочу сказати, що цей навчальний рік е, був також і складний для нас, для всіх, е, але не в порівнянні з минулим роком ми його пройшли успішніше. Е, так, відключення світла не настільки впливали, тобто, на наші заняття, також повітряні тривоги, це все дякувати, дякувати Богу і дякувати нашим Збройним силам. Тому е, я хочу ще раз всім подякувати, побажати вам е, хорошого е, літа, відпочити, прийти з новими силами до нас в академію, адже другий навчальний рік переходить на третій навчальний рік, е, на випускний. Відповідно, цього року ми маємо три випускні групи, в них буде випускний, мантія, все урочисто, тому другий навчальний рік вас також таке чекає наступного року. Е, от. Тому гарного вам літа, відпочити. Е, ще хотіла повідомити, що хто не хоче переривати е, тобто навчання літом, у нас діють е, дві пропозиції. У нас є літній табір, е, дуже багато наших студентів вже були в літньому таборі і не один раз. Е, то ви знаєте, що він триває два тижні, тематика е, цього табору досить цікава, адже вони будуть створювати свій власний трек за допомогою штучного інтелекту. Е, кожного року у нас програма різна, тому жоден табір, табір не буде, тобто, повторюватися з попереднім. І також у нас є літній семестр.
Е, літній семестр у нас е, за тематикою це розробка власної гри на, на в стилі Roblox. Тобто ви на Roblox будете створювати свої власні ігри. Звісно, ми ставимо наголос на те, що ви не будете грати ігри на Roblox, так? Е, ми хочемо, щоб ви зрозуміли, тобто, яким чином створена ця гра і як вона створюється. Е, тому, якщо когось цікавить будь-яка інформація, ви можете телефонувати нам чи дізнатися більше пізніше інформацію. Е, що навчання літнього семестру, що літній табір стартує сімнадцятого червня. Тому думайте, хто хоче, можемо записувати. Е, тому я ще також хочу всіх студентів попросити до фотографії, до нашої червоної стіни Redmonkey. Потім ми всі ці фотографії скинемо батькам, щоб ви мали також на пам'ятку. І ще раз всім дякую, що ви завітали до нас в академію.
Дякуємо і вам.
Дасу.
Я.
Тобто